Огляд вілли Валерія. Дуже велика територія і декілька чималеньких корпусів. Дитячий майданчик є, спортивна площадка для фітнесу, басейн, даже є озеро. Майданчик. І за майданчиком огорожа для, ну, футболу, скажімо так. Це перший корпус, Промислова 35/1. Так, перший корпус це 35/2. Зараз покажу вхід до столової. Це вхід до столової. Дуже квітуча. Я уявляю, як тут влітку. По-перше, що мені дуже сподобалось, територіально трошки вгорі, на горі. Скажімо, якщо люди знають Східницю, то 15 джерело — це железо. І 357 — це в народі гліцеринка. І вверх ще гора йде, оце на цій горі. Чесно скажу, повітря дуже відрізняється від того повітря, що коло базару, коло рукавички, коло центру. Так, це корпус 35Б. 35А. На першому поверсі це басейн. Чималенький, добрий, дуже тепло. В номерах тепло, в басейні тепло, вода гарна, тепла. Підігрів є, треба записуватись заздалегідь. Ну так, за декілька годин або день.
Якраз тут сонце встає, прокидається. Дуже чудово приймати сонячні ванни з вітаміном Д. Мабуть, тут влітку дуже квітуче все цвіте. Це, я так розумію, якийсь водопадик. Ну, зараз холодно, тому його вимкнули. Ну, цікаво. Корпуси охайні, номери охайні. Зараз територію покажу далі других корпусів. Чи зараз ми зайдемо, раз ми вже тут поблизу, ближче майданчик дитячий і спортивну площадку таку, де у футбол грати. Є окремі входи для людей. Це задня сторона столової, вікна. Ось такий огорожений майданчик. Це хто хоче грати в футбол, теніс і так далі. Майданчик, чесно скажу, мені подобається. У мене є онучка 4 года, тому я знаю, що це добре. Це високоватий трошки, но качелі і от та гірочка, о, то до вподоби дуже. Це все номери, вікна. Так, підемо, подивимося. Трошечки далі ще є корпуси. Ввечері я гуляла вчора, фонарі кругом є. Ну, вигляд, зрозуміло, що треба йти утром, щоб зняти це відео і показати, що да як. В кінці відео розкажу свої враження і порівняння. Кожна людина буде мати можливість підібрати те, що їй більш до вподоби і зручніше. Оце все йде територія вілли Валерія. Так, це корпус Промислова 35. Третій чи п'ятий, зараз подивимось. Це корпус четвертий. Це дріб 4.
Великі вікна, ну тут, мабуть, для родини. Я уявляю, як тут гарно в номерах. Так, це корпус з двома входами. Один з тієї сторони, другий з цієї сторони, з такою окремою вірандою. Ну, мабуть, також для сім'ї, для величенької. Ой, озеро. Сьогодні бачила з утра, приїздила машина і трошки льод щось обламували, не знаю де. А, ото робили проруб таку робили. А, то, щоб риба дихала. А риба є, тому що написано: купатися не можна і рибу ловити не можна. Забороняється. Риба є. До речі, там можна робити шашличок, барбекю. Стіл здоровий і дві такі скамейки. Ну, гарні такі. Величенькі такі. Так. І оцей корпус мені дуже подобається. Зверніть увагу, це вже на горі в лісі. В лісі. Дуже гарно. Ці корпуси також не трошки окремі. Єдине, що незручно, це коли їсти йти в столову, то треба переходити дорогу. Ну, тут воно все рядом. Ну, буквально 30 секунд. І в столову. Я, наприклад, не дуже даже вдіваюся. Жилет вділа і перебігла. Так, а як цей корпус, якого він номеру? Хочу подивитися. Номеру я тут не бачу. До речі, в кожному корпусі своя така котельня. Я розумію, що це котельня, тому що йде пар. Дуже тепло, дуже гріють. Турбота за мешканцями, відпочивальниками. Мені тут дуже подобається. В лісі, в самому лісі. Це дуже-дуже добре.
Влітку, боже, боже, як тут гарно. Якщо мені подобається взимку, то я уявляю, як тут добре влітку. Так, номер цього корпусу я не знаю, немає. До речі, зараз заїзд і багато родин з дітьми, бо після обіду бігають, шумлять, радіють, катаються на качелях. На ця веранда також подобається. Видно, що це на родину. Спасає воздух, що це біля самого-самого лісу. Може, видно? Видно. І стіл великий, і скамейки. Все видно. Дуже гарно. До речі, не тільки в цьому крилі, скажімо, до цих корпусів така окрема є для барбекю. Коло тих корпусів також є. Зараз покажу. Ой, а ввечері я тут огидалася. Небо то не передати. Місяць, небо, красота. За повітря. Поки відпочиваю, розкажу. Вчора ходила в сторону базару, там Шевченка вулиця, вона довга така, велика. Я не дуже люблю коло машин. Но звернула увагу, наскільки я гуляла, не стільки машин, а пилюки, ну, багатенько. У мене взуття чорне, то малювати можна пилюки багато на туфлях. Коли дихаю, я відчувала внизу, ну, по-перше, з чим я порівнювала? Я приїхала вже 2 дні, як тут. І як я дихала тут, і за ці 2 дні, яке було моє взуття, і який був присмак на зубах, і порівняла вчорашньою прогулкою, вчорашньою коло базару, то присмак на зубах був з пісочком. Тому я є з чим порівняти. От зараз дихаю повною груддю, дуже чудовий воздух, повітря. Не передать, от дійсно, я в такому захваті.
Я навіть не можу це передати, що дуже подобається і дуже хочу ще і ще приїжджати, дай Боже здоров'я. Тому я звернула вашу увагу і свою, що якщо дихати, не дуже прив'язуватись до джерел, без машини сюди на відпочинок. Для дихання, для прогулок, для дійсно поспати, відпочити. Якщо за шопінгом і більш до людей, то до центру. Ну, дихати там мені не сподобалось. Рекомендую і повітрям, і територією, і відносини власниці. Ну, тут усі власники дуже уважні. Но пані Валерія має такий підхід, що доброзичливий. І вона сама тут кругом з людьми. Дуже доброзичливі. І персонал, і на кухні, і дівчинки, які тут допомагають по хазяйству. Ну, чесно скажу, в мене немає напряги такої, щоб щось не сподобалося, або щось мені схотілося поміняти. Я підійшла спокійно, сказала, а отак, так, можна? Да, можна, будь ласка. Це дуже гарно. Так, продовжуємо. Промислова 35/3. Так. Також окремий вход, вхід і гараж. О, даже саночки чиїсь. Зараз там гарно гріють. Тут котельня і тут котельня. У кожному корпусі своя котельня. Дуже тепло, дуже тепло. Це те, що мене в першу чергу хвилювало, коли я їхала перший раз взимку. Машини начебто є, ну люди приїжджають, вони їх ставлять. А тут, навіть як по дорозі машина їде, то, чесно скажу, я наблюдала, тут машини не включають, не газують. Вона вниз з гірочки собі на холостому ходу йде, ні шуму, ні пилюки, нічого. Якщо декілька машин, 5 машин за добу проїде, то добре. Так, йдемо дивитися барбекю цих корпусів. Ось барбекю для цих корпусів.
Які столи, яка сила. Це не знаю що, але дуже хочеться заглянути, воно закрите. Мабуть, якесь приміщення для справ. Можна гуляти. Є де. Це опять-таки до столової. Дитячий садочок. Отий кольоровий. Мені дуже подобається розташування, повітря, відношення даже власниці. Вона тут цілий день. Любе питання, любе питання, любе запитання. Все відповість, дуже привітлива людина. Дуже гарно. Територія дуже велика, дуже охайна, все прибрано. Дуже гарно. Кому сподобалось, буду рада, що я показала такий огляд. Тому що я, коли планувала сюди їхати, передивилась весь інтернет. Я не бачила огляду цього готелю. Тому мені сподобалось. Може, хто буде шукати, і комусь я допоможу. Тому я вирішила цей огляд зробити сама. Якщо буде цікаво, трошки пізніше я зроблю огляд, ну, свого номеру, бо я так номери я не ходжу, я не дивлюся, а свого я зроблю з задоволенням. Всім бажаю гарного дня, здоров'я і настрою.